Всім привіт! Вітаю вас із Португалії, із міста Кашкайш. Сьогодні нас чекає дуже цікавий випуск, адже я планую вам показати все в цьому досить популярному курортному містечку. А також в останній момент вирішила зробити огляд готелю, де ми зупинились. Це Pestana Cascais Citadela. Насправді, їдучи сюди, я не планувала робити огляд якогось готелю. В останній момент забронювала просто номер на нашій платформі AdviseMeTravel, але приїхавши сюди, я була вражена. Я багато подорожую, я бачила дуже багато готелів, проте ось такі унікальні локації зустрічаються зовсім рідко. В інтернеті чомусь немає повної інформації про цей унікальний готель, тому хочу вам все показати. Пішли за мною. Для початку запрошую прийти зі мною до зони ресепшн, адже хочу вам показати карту цього готелю. І це не просто так. У цього готелю є карта, адже знаходиться він прямо в цитаделі 16 сторіччя. Це, мені здається, його головна родзинка. Ідіть сюди. Як бачите, всі номери розташовані по периметру цієї цитаделі, фортеці. І номера насправді тут зовсім різні. Також тут зазначені роки, в які ці стіни були побудовані. Тому, знаходячись тут, ви розумієте, в якій унікальній локації ви знаходитесь. Це дуже цікаво. Наступна фішка цього готелю зрозуміла з його назви, адже тут є приставка Art District. Art District – це ось ця внутрішня зона, це внутрішній такий куточок, де розташований ресторан, а також 6 виставкових залів та арт-галерей, де постійно йдуть виставки якихось відомих митців нашого часу. Пішли тут ближче трошечки подивимось. Як бачите, зараз тут, наприклад, проходить виставка скульптора. Сюди приїжджає дуже багато людей із інших міст, просто щоб відвідати ось ці локації. Ну а далі хочу вам показати наш номер, адже його місце розташування досить цікаве, унікальне. Ми живемо ось прямо тут, в сьюті Сан-Педро, тому <laughs> кожного ранку я, прокидаючись, дивлюсь на цю площу і насолоджуюсь таким класним видом. Пішли, покажу номер. Наш номер не претендує на розкіш, проте це комфортабельний п'ятизірковий готель європейського рівня, де продумано кожну деталь. Коли ви бронюєте номер в історичній локації Європи, не варто очікувати надмірностей на кшталт золотих унітазів чи кришталю. Дизайн номерів лаконічний, стильний, а якість проявляється в деталях.
Ну а далі пропоную вже виходити з готелю і відправимось ми з вами в старе місто. Ну, насправді це ще одна така фішечка готелю, адже у нього просто ідеальне місце розположення. Він знаходиться прямо між портом і старим містом. За моєю спиною ви бачите початок цього маленького містечка з купою вузьких вуличок, колоритних будиночків, гарних барів, ресторанів. Тут є все для вечірнього променаду. Знаєте, багато хто приїжджає в Кашкайш на один день. Насправді навіть декілька годин вистачить для того, щоб обійти це містечко і все побачити. Воно маленьке, затишне, тут все знаходиться поруч. Проте, якщо ви приїдете сюди, наприклад, на тиждень, все одно кожного вечора ви зможете гуляти цими вуличками, насолоджуватись видом, знаходити якісь нові деталі, кафешки, магазини, ресторанчики. І у вас не буде відчуття, мені здається, такого якогось ходіння по колу або відвідування одних і тих самих місць. Воно настільки унікальне, цікаве і колоритне, що от кожного дня можна знаходити щось нове для себе. Думаю, на цьому етапі вам вже стало цікаво, а як же тут з пляжним відпочинком? І місто Кашкайш ідеально для цього підходить. Прямо за мною, з іншої сторони, знаходиться пляж. Зараз зробимо тут вставочку, щоб ви побачили, як він виглядає. Для Португалії це досить унікально, адже у нього є пологий захід, піщаний, там зовсім немає волн, і тому там можуть купатись навіть дітки. Ну, а знову ж таки про готель для тих, хто не хоче купатись, можливо, в холодному океані, є дуже затишний басейн прямо на криші цієї кріпосної стіни, де відкривається дуже гарний вид на місто і на марину. Тому для тих, хто проживає в цьому готелі, буде дуже класно суміщати і на пляж піти, і на басейні полежати, і в старе місто піти прогулятись, і, звичайно, в марину. Ну, а далі пропоную показати одне із найкращих місць, заради яких приїжджають в Кашкайш. Це природна локація, яка точно западе вам у пам'ять. Пішли зі мною. Так, отут ми з вами знімали і хочу показати, як виглядає ця цитадель ззовні. Ось тут, до речі, знаходиться басейн, про який я розказувала. Тут у нас починається прогулянкова зона. Далі пропоную буквально пару хвилин подивитись шикарні види цього містечка, і ми дійдемо з вами до наступної локації. А далі виходимо на інший бік кріпосної стіни нашого готелю і опиняємось в яхтовій марині.
Я спеціально піднялась на другий поверх, щоб показати вам панораму цієї прогулянкової зони, а також тут видно верхню терасу нашого готелю. Ось прямо тут, на цій терасі, подаються сніданки. Ви знаєте, сніданки для мене дуже важливі. Я люблю добре вранці поїсти, щоб мати сили на весь день для того, щоб досліджувати нові місця. Тому тут однозначно плюс. Ну а далі давайте з вами подумаємо про те, як би виглядав ваш ідеальний відпочинок в цій локації. Адже готель, містечко – це класно, але що ще тут є і заради чого приїжджають в Португалію? Звичайно, це унікальні природні локації. Кашкайш знаходиться в 30 кілометрах від Лісабону, тому мені здається, що це дуже зручне місце для того, щоб відвідувати всі відомі локації цього регіону. І він знаходиться зовсім поруч з заповідною зоною Сінтра і самим відомим мисом Рока. До речі, в наступному відео я буду знімати для вас ці місця, тому якщо ви ще на мене не підписані, підписуйтесь і ставте колокольчик. Ну а далі давайте думати, після того, як ви поїздите по самим гарним локаціям регіону, ви приїжджаєте ввечері в цю марину, прогулюєтесь і їсте якісь смачні морепродукти для того, щоб згадати день і далі піти відпочивати і налаштовуватись на наступну пригоду. Класно звучить? Мені здається, що ідеально. І саме такий відпочинок є в Португалії.
І ось нарешті ми дійшли до місця, яке я обіцяла показати на самому початку відео. Всього 10 хвилин пішки від центру міста, і ви опиняєтесь в унікальному місці, відомому як Бока до Інферно. Це природна арка із скель, де океанські хвилі розбиваються об берег, приваблюючи безліч туристів зі всього світу. Згідно з легендою, злий чаклун викрав молоду дівчину і замкнув її у вежі, залишивши під охороною свого вірного лицаря. Але вони покохали один одного і вирішили втікти. Та під час втечі чаклун відкрив ворота пекла, і океан поглинув закоханих, назавжди закарбувавши історію у цих краєвидах. Хоч легенда й дитяча, але ці пейзажі однозначно варті того, щоб їх побачити.
Не знаю, чи зараз чутно, тут грає вуличний музикант, дуже таку романтичну мелодію. І ми з вами підходимо до цього місця, заради якого приїжджають зі всього світу. Це місце натхнення, де океан розбивається об скали, де є неймовірний вид. І це, ще раз нагадую, всього буквально в 7 хвилинах ходьби від центру Кашкайш. Я сьогодні в відео сказала про те, що тут треба брати машину в оренду, багато мандрувати. І таким чином я, можливо, когось відштовхнула від цього напрямку. Але ось зараз я хочу вам показати, що навіть якщо ви нікуди взагалі не будете виїжджати, якщо ви приїдете тільки в це місто, будете йти тою програмою, про яку я вам говорила, і кожного вечора приходити сюди і насолоджуватись західом сонця в цій локації, ви точно отримаєте набагато більше вражень, ніж ви отримаєте на звичайному пляжному відпочинку. Ви знаєте, я дуже багато людей намагаюсь перелаштувати на інший тип відпочинку, для того, щоб їздити не просто на відпочинок Для того, щоб полежати на ліжаку, поїсти і поплюхатись в морі, а для того, щоб наповнити свої спогади враженнями з ось таких місць і локацій в світі. Адже коли ви будете старенькими, ви точно не згадаєте, де в якому крутому готелі ви відпочивали, ви згадаєте ось такі моменти. Я сьогодні відео багато розказувала про наш готель, і класно, якщо у вас буде можливість його відвідати. Проте, якщо ви просто сюди приїдете, ось це безкоштовно, ось це цінно, і саме це завдяки чому сюди треба точно приїхати. А далі я вам покажу, що я завжди роблю в таких локаціях. Це мій такий лайфхак. Ви знаєте, я естет, і тому такі гарні види мені краще смакують з келихом якісного португальського вина. Тут немає барів, тому я захопила вино з собою. І обов'язково гарний келих, адже естетика має бути у всьому. За вас. І наостанок, знову ж таки, на правах реклами, хочу поділитись з вами, що 10 років тому я прийшла в туризм для того, щоб навчити людей подорожувати легко, для того, щоб люди могли відвідувати нові місця, локації за допомогою експерта, який там був, і відкривали для себе більше, відкривали для себе світ, не боялись подорожувати, щоб вони вже знали, як все буде відбуватись на місці. За час моєї роботи я навчила подорожувати по-новому більше ніж сотні туристів і прийшла до того, що треба масштабуватись. Саме тому я зараз шукаю нових людей, які люблять мандрувати, як я, які знають багато локацій, які можуть передавати свої знання іншим, для того, щоб вони ставали новими експертами платформи AdvisemeTravel. Якщо вам цікаво дізнатись більше і зрозуміти, про що я, просто переходьте нижче за посиланням, там є інтенсив залаштунки мандрівок, де я розказую саме про психологію туризму і про те, як подорожувати якісно і по-новому. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним, ви дізнались щось нове, додали собі локацію до тревел чек-листу. І якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мене, адже в мене ще є багато випусків із самих цікавих місць по всьому світу.